Наземний громадський транспорт у Києві не буде зупинятися під час тривог. І такі нововведення почнуть діяти уже з 21 березня. Про це повідомили у КМВА. Згідно з новими правилами, під час повітряної тривоги транспорт зупинятиметься біля укриття за маршрутом руху, аби пасажири могли вийти. Але транспорт їхатиме далі по маршруту з усіма охочими. Як зазначив очільник КМВА Тимур Ткаченко, це необхідний і логічний крок до нормального функціонування міста, але зміни не стосуватимуться метро. Столична підземка і далі під час тривог не працюватиме на відкритих ділянках.
Попереднє рішення, скажу вам, ви, якщо пересуваєтеся громадським транспортом, можете бачити, воно не довело, по-перше, своєї ефективності, по-друге, воно не виконувалося. І спільного з безпекою це нічого не мало. Водії стояли біля своїх автобусів, чекали, допоки закінчиться повітряна тривога, створювали транспортний колапс. Люди виходили з автобусу, також стояли біля автобусу, чекали, допоки закінчиться тривога. Тобто спільного з безпекою абсолютний нуль. Якщо б було падіння уламків або, не дай Бог, там влучання ракети, то ми б отримали шалені жертви.